Грали у дартс та шашки, змагались в гирьовому спорті, настільному тенісі та в інших дисциплінах. У Чернівцях відбувся спортивний день для ветеранів. У ньому взяли участь учасники бойових дій, зокрема бійці, які втратили кінцівки або зазнали інших травм на війні. Як відбувались змагання, бачила наша знімальна група.
Андрій Ільїн воював в АТО з дві тисячі шістнадцятого року. Після початку повномасштабного чотири місяці був артилеристом на Донецькому напрямку. Евакуйовуючи побратимів, отримав поранення. Вже рік на протезі. Сьогодні взяв участь у змаганнях.
Ну, я сам по собі люблю спорт, якби я грав в футбол, грав в баскетбол, грав воно як в теніс зараз грати. Ось у мене ще сюди записали в дартс, я, коротше, у мене була дружка, теж грав. Ну, мені подобається штука. І в основному так, а чого би і ні? Показати, заодно показати, що люди, вони не зламні, як би це, вони сильні самі по собі. Дуже захід такий важливий, тому що, ну, щоб вони не думали, щоб мислі всякі грязні в голову не лізли, щоб не, не йшли не бухати, там, не курити сигарети, там ще щось чимось займатися, йшли собі спортом займатися. І заодно вони свій моральний дух і фізичну свою форму вони трошки повинні підтримати.
Ілля Бадюк сьогодні разом з колегами представляв Головне управління Національної поліції. Чоловік у дві тисячі п'ятнадцятому році був у Сєвєродонецьку, там забезпечував охорону публічного порядку. Нині служить на Буковині.
Насамперед, мотивація для усіх військових, для ветеранів, для учасників бойових дій, також для самої молоді. Хто на штанзі, хто на тяга гирі, настільний теніс та дартс. Особисто я буду приймати участь, так як взяти мою статуру, це по гирі, а також хочу свої можливості спробувати у дартсі.
З колегами-прикордонниками, які нещодавно повернулися з Харківщини, сьогодні змагався Ігор Заруднєв.
Для них це така певна розрядка, і ми, ми впевнені, що такі змагання потрібні. Вони сьогодні продемонструють і свої вміння. Ну, що стосується особисто мене, то в силових видах спорту не ризикнув брати участь, тому спробую свої сили, наприклад, в дартсі.
Підготовка до заходу тривала майже два місяці. До змагань долучилися майже сто спортсменів з різних районів Буковини.
Такі спортивні змагання, такі акції будуть проходити щонайменше раз на квартал для того, щоб якомога більше наших хлопців, які повертаються вже в життя наших громад, були доєднані, були поєднані таким спортивним заходом, з рухом ветеранів, і для нас це надзвичайно важливо.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.